Вітаю, шановні десяті класи, і ми переходимо до теми ринкової економіки, над якою будемо працювати два наступних уроки. Я попрошу вас роздивитися два малюнки. Перше – це Хмельницький ринок, а друге – це Нью-Йоркська фондова біржа. Подумайте, що поєднує ці два зображення, які процеси тут відбуваються і хто бере участь у цих процесах. В історії економічної науки було вироблено три ключових економічних системи. Це е, традиційна, де економічні рішення про використання ресурсів обумовлені звичаями, традиціями. Це командна. Рішення приймаються центральні органи управління, які визначають основні виробничі показники для підприємства. І ринкове рішення приймаються через взаємодію виробників і споживачів. І саме стосовно третьої ми з вами і поговоримо ці два уроки, і ми працюємо з вами в ринковій економіці, тобто в економічній системі, заснованій на принципах вільного підприємництва, у якій роль основного регулятора економічних відносин відіграє ринок. У найпростішому розумінні на ринку відбувається обмін товарів і послуг на гроші, тобто ринок – це механізм взаємодії споживачів та виробників товарів як суб'єктів економічної діяльності. Ринковою системою можна назвати сукупність зв'язків, що виникає між виробниками і споживачами різноманітних благ. І ринкова економіка – це економічна система для рішення щодо виробництва та розподілу продуктів, приймається на основі існуючого попиту та пропозиції, які і визначають ціни на товари та послуги. Існування ринкової системи вимагає, щоб у суспільстві виконувались деякі умови взаємодії між учасниками, тобто суб'єктами економічної діяльності, тобто дотримуватись певних принципів ринкової економіки. Перше – це право приватної власності, тобто це визнане та захищене законом право людини володіти, користуватися і розпоряджатися певним видом обмежених ресурсів, наприклад, земельною ділянкою, житловим приміщенням, заводом, та отримувати від цього доходи. Наслідком стало те, що ринкову економічну систему називають ще капіталізмом. А право приватної власності дає змогу власникам економічних ресурсів самостійно ухвалювати рішення щодо їх використання, однак при цьому вони не повинні завдавати шкоди суспільству. Необмежена свобода дій щодо володіння власності передбачає, що власник бере на себе відповідальність за варіанти її використання. Тобто ухвалення певного економічного рішення може мати відповідні наслідки, тобто отримання доходу або збитку, в деяких випадках навіть втрату власності. Другий принцип – це економічна свобода, яка передбачає право власника виробничих ресурсів самостійно вирішувати, як їх використовувати для того, щоб отримати дохід.
Матеріальне становище власника залежатиме від того, наскільки успішно він може продавати на, продати на ринку ресурс, яким володіє, тобто власну робочу силу, здібності, вироби, виготовлені власноруч, земельну ділянку, продукцію, виготовлену на його заводі та інше. Третій принцип – це конкуренція. В ринковій економіці є механізм розподілу обмежених виробничих ресурсів і благ та створених за їх допомогою. Конкуренція є локомотивом ринкової економіки. За ринкової економіки продавець повинен думати, як найкраще задовольнити потреби покупців та отримати при цьому певні вигоди, тобто доходи. І останнє – це саморегулювання, тобто воно в ринковій економіці відбувається завдяки конкуренції та вільному ціноутворенню. Зменшення або зростання ціни дає вказівку покупцям і продавцям ухвалювати економічні рішення щодо виробництва певних товарів та споживання певних благ. Ринкова економіка є саморегульованою, тому не передбачає втручання держави у своє функціонування. Роль держави в такій економіці мінімальна. Відповідно до принципів ринкової економіки, основним власниками всіх ресурсів є населення, яке в економіці представлено домогосподарством. Підприємства мають залучати ресурси для виробництва товарів і послуг. Зустріч домогосподарств і підприємств відбувається на ринках виробничих ресурсів, де домогосподарства виступають продавцями, а підприємства – покупцями. В даному випадку на ринку внаслідок здійснення продавцями і покупцями добровільних угод купівлі-продажу ресурси переходять в розпорядження підприємств, а домогосподарства отримують доходи. Гроші, які підприємства платять за ресурси, є їхніми витратами і одночасно доходами домогосподарств. Так завершується перше напівколо кругообігу. Далі підприємство за допомогою залучених ресурсів виробляє товарів і послуг, які потрібні споживачам домогосподарств. Друга зустріч виробників і домогосподарств відбувається на товарних ринках, де підприємства є продавцями, а домогосподарства є покупцями. Домогосподарства витрачають свої доходи на придбання різноманітних товарів і послуг для задоволення своїх потреб, а підприємства, реалізувавши товари, отримують доходи. Так замикається повне коло економічного кругообігу. Внаслідок руху грошових коштів формуються прибутки або збитки підприємств, заощадження або борги господарств. Хоча і ринкова економіка має низку переваг і притаманно декілька недоліків. По-перше, їй не цікавить сфери діяльності, які не забезпечують приватному бізнесу прибутки та потребують значних капіталовкладень. До таких сфер діяльності належить освіта, культура, фундаментальні дослідження, збереження довкілля. Хоча конкуренція є основним механізмом ринку, однак вона може сприяти банкрутству підприємств, що веде до безробіття та соціального розшарування суспільства.
І ринок самостійно не здатний боротися з монополістичними тенденціями. І тут виникає питання, що вам необхідно для задоволення потреб? Що потрібно для початку бізнесу? Ну і більшість людей, в тому числі, напевно, і ви, не замислюючись, кажете гроші. Гроші – це товар, який на ринку виконує роль еквівалента, за допомогою якого здійснюється обмін між товарним, товарами та послугами. Це також певний запас засобів, активів, які забезпечують здійснення різноманітних економічних угод. Людство довго шукало універсальний товар, який би задовольняв усіх учасників ринку і дозволив укладати різні угоди. Впродовж століть дорогоцінні метали виконували роль грошей. Такі платіжні засоби називаємо товарні гроші. Тому їх змінили різні документи, які спочатку були лише символами, мірилом вартості товарів, символічними грошима. Були державні і банківські розписки. Це означало, що власник таких грошей вниз, вніс визначену суму товарних грошей на зберігання і має право їх отримати після закінчення певного терміну. Символічні гроші – це платіжні засоби, вартість яких чи купівельна спроможність яких значно перевищує витрати на їх випуск. До символічних грошей належать паперові кредитні гроші та розмінні монети. Банкнота – це банківський білет, який випускають центральним банком і є засобом платежу на певній території. В Україні паперовим грошима є гривня. Білонна розмінна монета – це монета, яка викарбовується зі сплавів неблагородних металів і має законну платіжну силу на території країни і використовується для дрібних розрахунків. В Україні це копійка. Е, доволі часто використовують також безготівкові гроші. Вони є зручним для здійснення розрахунків за товари і послуги, оскільки дають змогу юридичним і фізичним особам використовувати спеціальні електронні пристрої та платіжні системи. У двадцять першому столітті для здійснення розрахунків між різними суб'єктами ринку використовують банківські перекази, кредитні та дебетні картки та чеки. Швидкими темпами набувають популярності розрахунки за допомогою електронних грошей. Електронні гроші – це записи на електронному носієві, в обмін на які видаються товари та послуги. Щоб електронні гроші випускали в... виконували функції грошей, їх мають випускати банки або інші уповноважені фінансові установи. Вони мають бути зобов'язаннями емітента, тобто того, хто випустив, і обмінюватися на паперові або інші розрахові гроші. Їх мають приймати як засіб платежу не тільки емітент, а й інші учасники ринку. В Україні емітентом є грошей можуть бути лише банки.
Електронні гроші поділяються на карткові, тобто картки з мікропроцесорами, та мережеві, комп'ютерні користувачі, сервісні платіжні системи. Картки з мікропроцесорами – це пластикові картки, на яких записується грошовий файл на суму, яка попередньо перерахувалась банком. Вони діють в платіжних системах Visa чи MasterCard. Для... Під час оплати товару такою карткою електронні гроші з неї пересилаються продавцю, який може їх обміняти у банку на відповідну суму паперових грошей. Мережеві гроші дають, діють у вигляді електронних гаманців, однак для їх створення потрібен банківський рахунок. Власник електронного гаманця поповнює його з власного безготівкового рахунку банку, щоб мати змогу розраховуватись за товари та послуги у певній платіжній системі. Контроль за обігом грошей та їх випуском у ринковій економіці здійснює Центральний банк, їх ще називають емітентами. В Україні гривню випускає, звичайно, Національний банк України. Ну і в даному випадку переходимо вже безпосередньо до ринку. Як я сказав, на ринку попит і пропозиція визначають співдію домогосподарств і підприємств на ринку. Почнемо з попиту. Попит – це платоспроможна потреба, забезпечена грошима бажанням покупця придбати товар за даною ціною. Обсяг попиту – це конкретна кількість товару, яку можуть і хочуть придбати покупці за даного рівня цін. Закон попиту стверджує, що нижчою є ціна, то більший обсяг попиту і навпаки. Зміна в ціні по-різному впливає на різні товари. Якщо ціна на сіль зросте, це навряд чи вплине на кількість солі, яку купуємо та споживаємо. А в разі зростання ціни, наприклад, на апельсини, ми будемо купувати їх менше, натомість споживаючи більше інших фруктів. Така залежність між зміною цін на товар і попит на нього називається еластичністю попиту. Попит на товар називається еластичним, якщо незмінна, незначна зміна в ціні викликає значну зміну попиту. І навпаки, якщо при значній зміні ціни попит змінюється лише незначно або не змінюється взагалі, то такий попит називають нееластичним. До товарів з еластичним попитом зазвичай належать предмети розкоші, делікатеси, коштовності, товари, вартість яких відчутно, відчутною є для бюджету, меблі або велика побутова техніка, а також товари, для яких легко знайти заміну, тобто деякі фрукти. До товарів з нееластичним попитом належать товари першої необхідності, недорогі товари, покупка яких лише незначно впливатиме на бюджет, а також товари, яким важко або неможливо знайти заміну.
Пропозиція – це бажання виробника, продавця виробляти, продавати товар за даного рівня цін. Закон пропозиції стверджує, що вищою є ціна, то обсяг пропозиції більший. Якщо змінюється ціна, змінюється і обсяг пропозиції. Пропозиції, як і попит, характеризуються еластичністю, тобто залежністю від цін. У випадку нееластичності пропозиції споживачі готові платити будь-яку ціну за товар. До цієї групи належать унікальні речі, які не мають аналогів і не можуть бути відтерміновані. Обсяг попиту – це кількість товарів в натуральному вимірі та послуг, які можуть бути продані за визначеного рівня цін впродовж певного періоду. На обсяг попиту впливають різні чинники. Це ціна товару, кількість покупців, їхні смаки та вподобання, розміри е, грошових доходів покупців та їхні заощадження, ціни на схожі товари та інше. В економіці залежність обсягу попиту від його чинників називають функцією попиту, яка вираховується за, е, за формулою, яка є на екрані, де е, обсяг попиту на певний товар оцінюється як Q D, P – це ціна на цей товар, J – це ціна на інші товари, X – це грошові доходи споживачів і Y – це очікування покупців, їхні смаки та вподобання. Попит можна позначити графічно. Ви бачите зараз перед собою криву попиту, яка описує залежність між ціною товару та обсягом покупок, які можуть бути здійснені при різних цінах на нього. І тут, знову ж таки, ми згадуємо закон, про який я вже сказав, закон попиту. Тобто, що нижчою є ціна, то більший обсяг попиту і навпаки. Обсяг пропозиції, я вже сказав, це максимальна кількість товарів, які згодні запропонувати продавці на ринку в певний період часу і за визначених умов. На формування рівня обсягу пропозиції впливають різні чинники: ціна на цей товар, ціни на інший товар, характер застосованої техніки, податки та дотації, природно-кліматичні умови та інше. Отже, залежність обсягу пропозиції від чинників, які його визначають, називаємо функцією пропозиції. Описують її формулою, яку теж ви бачите перед собою, де Q S – це обсяг пропозиції, P – це ціна на цей товар, J – це ціни на інші товари, K – це характер застосованих технологій, C – це податки та дотації і Z – це природно-кліматичні умови. Обсяг пропозиції залежить від ціни, що вища ціна економічного блага, яка користується попитом покупців, то більший обсяг його пропонування продавців на ринку. Їм необхідно отримати найвищу вигоду від проданих товарів, щоб задовольнити власні потреби. Обсяг пропозиції змінюється в такому самому напрямку, що і ціна. Сукупність можливих обсягів пропозиції товарів за різних рівнів цін формується формують пропозицію на ринку певного економічного блага. Крива пропозиції показує залежність обсягу пропозиції від ціни. Крива пропозиції за зростання ціни товару має не від'ємну, а позитивну залежність між ціною та кількістю пропонованого товару. Зростання ціни з, не знаю, там, з точки А в точку Б призведе до зростання і пропозиції. І це підтверджує нам закон пропозиції, що вищою є ціна, то обсяг пропозиції більше. Якщо змінюється ціна, змінюється і обсяг пропозиції. Дослідивши попит і пропозицію, бачимо, що продавці та покупці на ринку поводяться по-різному. Зростання ціни товару призводить до того, що виробники та продавці товару пропонують його більшу кількість, тоді як покупці зменшують попит на цей товар після зростання його вартості. Така поведінка спричинена різними економічними інтересами покупців і продавців. Покупці бажають купити на обмежену суму грошей якомога більше товару, продавці навпаки бажають отримати за обмежений обсяг товарів, які вони пропонують, максимально можливу суму грошей. Для функціонування ринкової економіки важливе значення має ціна. Ціна – це грошовий вираз вартості товару, кількість грошей, які сплачують та отримують за одиницю товару та послуг. Дуже важливим є такий стан, як рівновага на ринку. Це такий його стан, коли на ринку встановлюються внаслідок співдії попиту та пропозиції такі ціни на товари та послуги, які не ведуть до виникнення залишків у продавців і не створюють нестачі для продавців. І ми бачимо з вами рівноважну ціну, тобто ціну ринкової рівноваги, це ціна, яка встановлюється за умов рівності обсягу попиту і обсягу пропозиції на ринку, тобто ціна, що очищує ринок. Бачите зараз рівновагу на ринку за допомогою графіка. Ми бачимо, що в точці К О або С О, в точці рівноваги, обсяг попиту дорівнює обсяговій пропозиції. А ціна є ціною, що врівноважує їх. Її називають ціною рівноваги. У точці С О ціна а, влаштовує як покупців, так і виробників. Якщо ж ринкова ціна встановлюється на рівні, що нижче рівноважного, то попит перевищує пропозицію і утворюється у нас дефіцит. Покупці, які бажають купити товар, будуть конкурувати між собою, пропонуючи вищу ціну на товар, щоб задовольнити свою потребу. Якщо ж ціна встановлюється вище за ринкову ціну, то обсяг попиту зменшується, а обсяг пропозиції збільшується, тому на ринку сформується надлишок товару. Щоб отримати прибуток, продавці і виробники товару будуть змушені зменшити ціну.
А в даному випадку ми з вами зрозуміли цей фактор, і я пропоную попрацювати над ось такою задачею. Припустимо, що бажання продавців і покупців щодо ціни і обсягів продажу в перший день ярмарку виглядають так, як наведено в цій табличці. Цю залежність обсягів картоплі, що бажають купити і продати на ярмарку, найкраще проілюструвати графічно, і ви бачите їх перед собою. Проаналізуйте дані таблиці та графіка та підготуйте відповідь на такі запитання. Чи буде продано всю привезену з фермерських угідь картоплю? Поясніть чому. Чи всі покупці підуть з ринку з картоплею? І поясніть чому. За якою ціною і продавці, і покупці залишились задоволені, і який обсяг картоплі буде продано за цією ціною? І що станеться, якщо на нашому ринку картоплі всі продавці об'єднаються і домовляться тримати ціну на рівні вісім гривень за кілограм, не знижуючи її? Зупиніться і подумайте над цим запитанням. І ось тут дуже важливим, навіть і в цій е, ситуації, є конкуренція. Конкуренція є одним з обов'язкових елементів ринкової економіки. Конкуренція – це економічне суперництво за право отримати найбільшої частки певного виду обмежених ресурсів. Тобто це боротьба товаровиробників за найвигідніші умови виробництва, збуту товарів і послуг, в результаті чого вони можуть отримати більші прибутки. Конкуренція дає змогу споживачам обирати товари та послуги як найкращої якості та за ринковими цінами. Залежно від характеру та методів конкуренції, виокремлюють такі типи конкурентних ринків. Це ринок досконалої чистої конкуренції, ринок чистої монополії, ринок монополістичної конкуренції та ринок олігополії. В умовах чистої конкуренції на ринку є велика кількість виробників, які продають ідентичну продукцію і які не можуть впливати на ринкову ціну. На цей ринок можна безперешкодно війти та вийти. В сучасній економіці важко віднайти ринок досконалої конкуренції. Прикладом ринку досконалої конкуренції є ринок овочів. Так, фермери вирощують однакові види картоплі, капусту та огірки. На ринку монополістичної конкуренції багато виробників, вони виробляють схожу або суміжну продукцію. Контроль за ціноутворенням незначний, вхід виробника на ринок без перешкод. Монополія є протилежним явищем конкуренції. Монополія – це панування на ринку єдиного виробника, продавця товарів та послуг, що дозволяє йому отримувати монополістичний прибуток через встановлення монопольних цін. Монополія – це небезпечне явище, тому що держава за допомогою антимонопольного законодавства регулює діяльність та вплив таких виробників. Монопольним вважається підприємство, частка якого на ринку перевищує тридцять п'ять відсотків.
Олігополія характеризується наявністю на ринках кількох вільних продавців товарів, які суттєво впливають на формування ціни на товар. Прикладом олігополістичного ринку є ринок мобільних операторів, хімічна та авіаційна промисловість. Ну і в принципі ви зараз бачите е, ці, цю конкуренцію, по суті, на е, графіку, який теж доволі яскраво і зрозуміло пояснює це. Ось так перший урок ми з вами присвятили ринковим е, механізмам утворення, в першу чергу, ціни, попиту та пропозиції, рівноважній ціні та конкуренції і монополії. Пропоную вам, використавши таблицю, зобразити криву пропозиції та попиту, визначити рівноважну ціну велосипедів, а також їх надлишок та дефіцит, і заповнити таблицю. У вас є обсяг попиту, обсяг пропозиції. Вам потрібно написати надлишок пропозиції щодо попиту і тип ринкової ситуації. Надлишок, дефіцит чи рівновага. Ну а домашнім завданням я пропоную вам почитати сторінки сто тридцять чотири сто сорок один підручника і виконати завдання тринадцять на сторінці сто сорок один. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.